З місця події валка дерев. Ніяка це не чистка сухостою, а це просто зрізання живого лісу. Можемо подивитись по пенькам. Пеньки ви бачите. Дерева абсолютно здорові. Скоро їх будуть вивозити. Наприклад, вартість цього дерева, сосна діаметром шістдесят дев'ять сантиметрів. І таких тут безліч просто. Да. Тому, бачите, злочин, він у всьому. І в документах злочини, підробка, і по факту розказують щось одне, а роблять щось інше. Ну, як мінімум, мільйонів на двадцять втрат бюджету. Комусь на паркет піде добре. Хлопці, доброго дня! А що ви тут робите?
Да с каждым, с каждым разом палка все больше и больше. Добро. Да, где ты?
Добрий, да. Що ви тут на пікеті?
В какой машине? Мы вас возле эскалатора ждем.